Доброго дня, мої маленькі паскудки, і ласкаво просимо в паскудні огляди. Шоу, де я дивлюсь це лайно, щоб тобі не довелося. Сьогодні в нас не просто якийсь там фільм, а легендарне лайно, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році вибухнуло в кіносвіті як педік у тикток після Енергосу. Мова про The Blair Witch Project, або Відьма з Блер, або О боже, я стою в кутку і ссу в штани. Огляд обіцяє бути цікавим.
Усім привіт! З вами знову я, ваш спогад з дитинства про відчима педофіла Інокентій Бубка. Сьогодні на огляді у нас розчарування століття «Відьма з Блер». Певно, мої очікування від цього фільму були перебільшені. Як і від мефедрону, який мене взагалі не здивував. Але огляд обіцяє бути цікавим, бо так сказав Паскуда. Я б на вашому місці йому взагалі не вірив.
Це була бомба в жанрі мокюментарі. Або, як я це називаю, навіщо знімати нормальне кіно, якщо можна бігати з камерою в руках і блювати на звук. Троє дебілів, двоє операторів і одна жінка з диктофоном вирішили залізти в ліс, зняти документалку про місцеву сільську бабу, яка по приколу забирає дітей в ліс і розставляє палички, як дизайнерка інтер'єру з пекла. І що ви думаєте? Ну звісно, вони всі зникають, лишають камери, а ми, як придурки, дивимося це вісімдесят одну хвилину і вмираємо від крінжі. А найцікавіше, ніхто до того не знімав фільми ось так, на ручну камеру, з акторською імпровізацією, без спецефектів, без монстрів на екрані. І люди, бляха, реально думали, що це було по-справжньому. Кіно вистрілило, зібрало купу бабла і стало іконою. А потім з'явилися клони, сиквели, ремейки і всяка шиза, яка намагалася повторити цей успіх. Але все було як завжди, як підробка Енергосу з Ашану. Ну що, ladies and gentlemen, pidars and pussies, переходимо до огляду фільму. Сідайте зручніше, діставайте надрочений член і погнали. Йоу! Тут увага, любі мерзоти. Якщо ти досі не в нашому телеграм-лігві, то що ти взагалі робиш зі своїм життям? Там ми чилимо з підписниками, бухаємо енгрос, ржем як кінчені, і туди я кидаю всякі відосики, фрагменти, сцени, матюхи і жорстокий контент, який ніколи не буде на YouTube. Бо він секунд. Хочеш ще більше трешу, крові, сісік і вигрібання мозку? Заходь на Patreon або спонсорство на YouTube. Там я викладаю ексклюзивні огляди, наприклад, на Астрал, який ніколи, я повторюю, ніколи, сучка, не з'явиться у вільному доступі. Та й підтримати проект – це не соромно, а почесно. Бути треш-елітою, а не просто споживачем мівіни з підлоги. А якщо хочеш зробити одноразовий донат на мівіну, ен ге ер о ес або мені на нову психіку після всіх цих фільмів, кидай копійку на карту або банку. Парочку прикольних фактів про фільм, бо огляд вийшов коротким, а якось розтягувати хронометраж потрібно. Маркетинг у «Відьмі з Блер» – це не просто реклама, це була справжня психічна атака на людство. Вони не продавали фільм, вони продавали ілюзію, що це реальна історія і люди масово в це повірили.
В чому суть? Перед виходом фільму у дев'яносто дев'ятому році режисери Даніел Мірік і Едуардо Санчес зробили щось таке, що зараз би назвали віртуальною кампанією з елементами соціального терору. Вони подали трьох головних героїв у реальний розшук. Типу от, студенти пропали в лісі біля Блер, і на повному серйозі їхні імена з'явилися на листівках зниклих безвісти, які розклеювали по штатах.
Щось мені ці оголошення нагадують. А, точно, це ж чисто оголошення про розшук синього педофіла, який розшукується за серію викрадень дітей у віці від дев'яти до чотирнадцяти років. З цього приводу у мене є анекдот. Знаєте, яка головна причина педофілії у світі? Сексуальні діти.
Це бан чучало. Не хвилюйся, Бубка, я їм тебе не видам. Не тому, що я тебе ціную як свого друга, просто сценарій хтось має писати. Та й в сексуальному рабстві у мене ти однозначно безпечніший для суспільства. Запустили сайт, який виглядав як архів реального розслідування. Там були фейкові звіти поліції, інтерв'ю з експертами, в лапках, звісно ж, вилучені матеріали з камер і навіть реальні фото знахідок. І це все оновлювалося в реальному часі, щоб виглядати максимально переконливо. Це був один із перших прикладів вірусного маркетингу в інтернеті, ще до того, як це стало мейнстрімом. На I M D B акторам поставили статус «Missing». Якби ти гуглив когось із них в дев'яносто дев'ятому, то подумав би, що реально людина зникла. Студія спеціально обмежувала публічні появи акторів. Ніяких інтерв'ю, ніякого червоного килиму, ну бо вони ж зникли безвісти. Цей маркетинг вистрелив так жорстоко, що половина глядачів виходила з кінотеатрів у шоковому стані. Бо реально вірили, що дивилися реальні кадри смерті. Фільм починається з страшилки. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році троє студентів загубилися в лісі поблизу міста Блер, в штаті Меріленд, поки вони знімали фільм. Після року пошуку їхній запис усе ж таки знайшли, і ми зразу знайомимося з головними героями фільму. Дівчинку звати Обосранка, чувака з сережками Підарасік, бо я не знаю, який нормальний пацан буде пробивати собі вуха. Це ж просто якийсь крінж. Іншого тіпчика звати Єбанько. І побачите далі чому.
У тебе буквально пробите вухо. А я то думаю, чому ти займаєшся сексом з чоловіками. Ти просто глиноміс йобаний. Ось вам тема для роздумів, любі друзі. Чому дівчата пробивають вуха? Вони просто люблять їбатись з чоловіками. Який же це жах? Як вас можуть збуджувати такі негарні створіння, як чоловіки? Світ би був набагато кращим, якби дівчатам подобались лише дівчата.
Я пропущу оці всі непотрібні репліки в сценарії, бо нічого цікавого там і близько немає. Тому зразу переносимось до початку зйомки фільму. Трішки познімавши на кладовищі, герої йдуть зайобувати простий люд своїми дебільними питаннями.
Uh, we're doing a documentary about the Blair Witch.
Yeah. Oh.
You've heard of the Blair Witch?
Several times.
Several times.
Але одна історія реально бере за душу.
Finally, one day, old Mister Parr come down into the market and said, I'm finally finished.
And what did he mean by that?
Well, I guess nobody knew at first, but the police, uh, finally went up on the mountain, And uh, they searched his house and they found the bodies of seven kids from the area.
Історія просто умора, особливо в тій частині про мертвих дітей. Я сміявся так, що моїй мамі довелося розбити мені їбало, щоб я схаменувся. Ще вона мені сказала, що я прийомний, але, напевно, з моєю реакцією на фільм це вже ніяк не пов'язано. Хоча ця ситуація і заряджає мене на неконтрольовані напади сміху, наших героїв вона заряджає на подальші лазання по лісу. Тому з надроченими пісюнами вони просто вирушають в дорогу. А зараз трішки цікавих фактів про цю кіношну парашу. Фільм «Відьма з Блер» дійсно став проривом у жанрі мокюментарі. Його подають як знайдену касету трьох студентів, які зникли в лісі під час зйомки документалки про місцеву легенду. Знятий фільм був за смішний бюджет, приблизно шістдесят тисяч доларів, а заробив майже двісті п'ятдесят мільйонів. Але ця успішна касова історія – це тільки одна сторона, бо інша – це те, як реально знущалися над акторами. Під час зйомок актори були ізольовані в лісі, з ними майже ніхто не контактував, їм просто залишали вказівки в рюкзаках. Щодня їм зменшували кількість їжі, щоб посилити втому й дратівливість. І так, все, що ми бачимо у фільмі, паніка, крики, зриви – це не акторська гра, це справжні нервові зриви голодних і виснажених людей, які не знали, що буде далі. Їх кидали в ситуації без попереджень. Серед ночі влаштовували звукові атаки, стукали по наметах, водили по лісі. Повної картинки зйомок у них не було, а насправді це був постійний тиск, страх і холод. Декорацій не існувало. Все, що бачиш, це справжній ліс, багнюка і ніч. І попри те, що фільм приніс шалені гроші, жоден із трьох головних акторів після нього так і не заробив нормальної кар'єри. Вони стали обличчям успішного експерименту, але нічого так і не отримали. Їх тупо використали як реалістичні обличчя страху і викинули. Так, фільм став легендою, але ціною цього стала психіка і кар'єра акторів. Чи вартувало воно того? Сумнівно. Щось ми дуже затягнули. Поки я вам розповідаю нікому нахуй не потрібну інфу, яку ви, я надіюсь, скіпнете, герої вже добрались до стартової точки. Вони вдягають сундуки на спину, відходять від машини і починають пиздувати в ліс на своїх двох. Трішки побродивши по лісу, дівчина починає показувати гору, де сталося багато дивних речей.
They went into the woods prepared to find death. What they found was a desecration of humanity at the site which trappers have often referred to as Coffin Rock. On top of the rock formation, the story of the torture inflicted upon these brave five men unfolded. Each was bound to the other, each man's hands bound to the next man's feet.
Ти що, долбойоб?
Окультизм ми одобрюємо. Дійсна повага до режисерів за такий опис ритуалів. Вивчаючи теологію племен джунглів Амазонки, я помітив багато архетипів спільних як для них, так і для окультизму, поширеного у Європі, а саме жертвоприношення, кровопускання, проведення ритуалів вночі навколо багаття і так далі, незважаючи на те, що культура таких племен розвивалась ізольовано від нашої цивілізації. Я думаю, це пов'язано з тим, що...
Да ти заєбав. У кожному відео починає розповідати про якусь теологію, філософію і цінності. Я тебе вже попереджав. Ще раз таке почнеться, я тебе як акторів цього фільму випущу в ліс і по ночах буду ловити і гвалтувати.
Пробач, бос, я зазнався.
Залишившись на місці, герої розгорнули палатки і вляглись спати. За першу ніч вони нічого дивного не чули, а навіть якщо й були якісь звуки, то це все були звірі. Звірившись з картою, вони вирушають далі в путь. Студентикам потрібно знайти гору, на якій жила відьма, тому, натягнувши штани на яйця, герої пиздують далі. Пройшовши хуй зна скільки і нічого не знайшовши, їбанько починає бикувати на дівчину. Каже, що вони заблукали і тепер просто відкиснуть в лісі без допомоги і їжі. Але обосранка говорить: живем, живем, все буде добре, вони виберуться. Перебравшись через річку, команда імбіцилів знаходить на деревах якісь гнізда. Але там немає ні яєць, ні нічого. Дівчина говорить, що це якісь поховання індійців, але пацани вже падають на очело. Уже вночі, після вечері й страшних історій, герої чують страшні звуки з лісу. Таке враження, ніби хтось ходить, кричить і все таке інше. А на ранок, як ні в чому і не було. Просто збираються і вирушають у путь дорогу, під дощ, далі в хащі лісу. Уже зрозумівши, що вони заблукали, починається хуєсосення один одного через те, що вони пішли не тим маршрутом. Але ніч наступає так само скоро, як крадені грулік в магазині. Тому вночі герої знову чують якісь страшні звуки.
Депутата.
Який жах?
Какий жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Не зважайте на те, що камера, екран просто чорний. Це таки потрібно. Взагалі, весь фільм почти такий. Герої чують звуки, їм страшно, а ти просто сидиш як дурак і дивишся в своє відзеркалення в телевізорі. Прокинувшись зранку, вони помічають, що навколо їхніх палаток розставлені три кучки з камінців. Не може бути такого, що вони їх не помітили. Тому герої видають гіпотезу, що це зробили люди з того міста, в якому вони були. Але як швидко вони лякаються, так швидко й забувають про це. Просто пердолять далі. Але не так сталося, як гадалося. Виявляється, що карта, яка завжди була в кишені обосранки, десь пропала. Тому підарасік бикує на єдину пісічку в їхній компанії і говорить, що це вона прикалується над ними. Десь, сука, заховала собі в труси і тепер давить либу. У героїв немає ні сили, ні наснаги на подальшу пригоду. Починають трішки сходити з розуму, просто сміятися з ніхуя, і в один момент у їбанька починає реально текти кукуха.
Fine.
We're fucking hungry. We're fucking tired. What the hell else are we You know what? <laughs> I kicked the. <laughs> I'm sorry, it's fucked up. It's fucked up, but I, I kicked that fucking map <laughs> into the creek yesterday. <laughs> It was useless. I kicked that fucker into the creek. <laughs>
Як же я його розумію? Без дітей або важких наркотиків у лісі дуже важко. Я б теж з розуму зійшов.
Трішки покричавши один на одного, вони все-таки вигадують якийсь план. Тепер вони будуть просто йти на південь і може щось знайдуть. Але пройшовши трішки, імбецили натрапляють на якісь відьмацькі штуки.
Holy shit. Come up here quick! I need to use the C P!
Yo, there's all sorts of shit up here, man.
This is fucking crazy shit.
Після таких приколів лунтики вже жорстоко зайобані, починають розбивати палатку. Уночі вони чують сміх дітей, перелякані починають тікати в ліс за їбаньком, але нічого таки не знаходять. Просто відключають світло і сидять, як дурні, чекають ранку. Прийшовши вранці до палатки, охлойоби помічають, що їхні речі розкидані по всій околиці, а на них якась йобана жижа. Збожеволівши вже просто пиздаяк, підарасик починає кричати і битися з обосранкою. Але, трішки заспокоївшись, вирушають у путь дорогу. Тут були ще дуже класні діалоги, але нахуй воно нам треба? Ми просто залишаємо наших дураків і чекаємо якогось суву в сюжеті. Недовго музика грала, недовго гей гатився в туз. Дебіли приходять до того самого місця, де вони переходили їбану річку. Вся їхня подорож накрилась мідним тазом. Істерика б'є через край. Всі кричать, плачуть і матюхаються. Але нічого не залишається робити, як піти на північ. Не думаю, що в них щось вийде, але нехай. Похуй плюс похуй. Розклавши палатку, герої зашивають собі штани. Дуже потужна сцена, яка сто процентів мала бути в фільмі. Без неї вони б точно не справились. Уже вранці герої помічають, що підарок десь пропав. Трішки побродивши у пошуках друга, вони вирішують іти далі. Шукаючи його, кінчені люди залізли ще глибше в ліс, тому стандартне розбивання палатки не забарилося. Вночі вони вже чують крики підарка.
Josh?
Josh!
Але, звісно, нічого не знаходять і просто залишаються в палатці до ранку. Вийшовши з палатки, під ногами знаходять якісь палки, перев'язані мотузками. Розкривши такий сюрприз-бокс, вони падають нахуй в ступор. Все, що було там, це якась тряпка, напевно з одягу підарка, і його біовідходи або вирвані зуби. В тільки герої просто пиздують далі.
Під час мого стажування як помічник стоматолога я крав зуби у своїх клієнтів для зубної феї. Непоганий спосіб заробити, адже чомусь зубна фея платить лише у доларах. У мене появилась ідея.
Вириватися у дома людей та насильно виривати у них всі зуби. Таким чином і я зароблю, і мінети вони будуть робити краще.
Це бан чучало. Блять, Бубко, ким ти лише не був. Від орнітолога до стоматолога. Треба буде зробити відео про твою біографію.
Ти правий, у мене дійсно насичена біографія. Там було усе, від жорстокого поводження зі мною в дитинстві до того, як я опинився у паскуди. Якщо підписники у коментарях захочуть, то ми зробимо відео виключно про мою біографію.
Ну тут я вже хз що сказати. Можу побажати тільки удачі йому і сказати, що він...
Gay!
Трішки побалакавши на камеру, дівчина йде далі. Зі своїм вірним партнером і другом по виживанню вона знаходить якийсь закинутий дім. Куди вони, як дебіли, звісно ж, лізуть. Побродивши трішки по дому, герої чують крики свого вже покійного друга. Лізуть у підвал, де спочатку вирубає їбанька, а потім уже й нашу любиму й милу обосранку. Кінець. Ну що, чим усе закінчилось? Тим, що я ледь не здох від нудьги. Може, у дев'яносто дев'ятому цей фільм здавався геніальним, люди тоді ще вірили, що інтернет – це магія, V H S – це пік технологій, і для когось він реально був не просто кіно, а духовне захоплення з підривом яєць. Але зараз, зараз це просто година часу, де люди блукають по лісу, кричать одне на одного і нюхають палки. Так, атмосфера гнітуча. Так, акторська гра максимально натуралістична. І навіть страх безвиході передається добре. Але це не рятує фільм від того, що він капець який нудний. Я дивився його через силу, як ніби здаю ЗНО з саспенсу.
Ну що ж, любі друзі, фільм на п'ять з десяти. Два додаткових бали за те, що у фільмі є крики дітей. Незвичайний, жахаючий, але все ж нуднуватий фільм жахів, що не заслуговує і третини усього хайпу, що він отримав. Хороша акторська гра і започаткування нового жанру псевдодокументалок усе ж трохи вивозять. Ну а щодо моєї традиційної поради глядачам, то вона наступна. У випадку, якщо вам не вистачає барв у житті, то почніть продавати важкі наркотики у вигляді цукерок дітям у початковій школі. Таким чином ви дійсно покращите настрій собі і любим дітям. Усі будуть в плюсі.
Це бан чучало. Це з розряду тих фільмів, про які кажуть: ти шо, не бачив? Це ж класика. І ти такий: ага, бачив, відчуваю себе частиною клубу зануд. Тепер можу і в компанії хмикнути і кивнути, коли хтось каже: Блер Віч, геніальний проєкт. Але по факту цей фільм не пройшов перевірку часом. Він не страшний, не динамічний, не цікавий. Просто атмосферний ліс з атмосферним ідіотизмом. І на цьому, мої лісові демони, все. Дякую, що подивилися цей трешовий аналіз кінематографічної нудоти. Якщо вам зайшло, тисніть лайк, бийте в дзвін, підписуйтесь. Бо в мене ще багато таких шедеврів, які я буду розносити як прокляття по селу. До нових зустрічей і пам'ятайте, якщо ви загубилися в лісі і чуєте дитячий сміх, просто знімайте штани, вимикайте камеру, ідіть на звук. Бувайте!